Е, Моя особиста думка в тому, що більшість військових, так як ми говоримо про той момент, що краще їх витратити на якийсь військовий бюджет або щось тому подібне, приїжджають так само в Київ, хтось у відпустку, гуляють з дітьми. І все-таки більшість схиляється до того, що вони воюють заради того, щоб е, було якесь свято для дітей, так само, щоб вони могли погуляти. І головне, щоб просто це все якось контролювалося, тими самими ЗМІ, провірка, чи кошти правильно витрачаються, хоча, ну, знову ж таки, наскільки мені відомо, К М Д А оголошує зазвичай, що це в основному за кошти меценатів і тому подібне, а не за місцевий бюджет. Тому я, напевно, що більше за. За те, щоб вона була, щоб якесь свято, тому що зараз і так, тільки як не зайдеш новини почитати, тільки якісь сумні новини, і має бути якесь свято, особливо для військових і їх сімей, що саме головне.
Оскільки в нашій країні воєнний стан прийнятий наполовину, скажімо так, і економіка не переведена на рейки війни повністю, то я думаю, що всі, хто в це питання трішки заглиблювався, розуміє, що кошти, які в бюджеті при такій ситуації виділені на благоустрій, на жаль, на війну не пустять, бо це неможливо. Якби у нас економіка була на рейках війни, то ні про яку ялинку, звісно, мова би не йшла.
Знаєте, є якби різні сфери діяльності, які так чи інакше витрачають гроші на те, що їм треба. І, звичайно, що можна було б їх виділити на армію, але якщо стане, наприклад, там певний бізнес, якщо не буде там певної діяльності навіть з тою самою ялинкою, ем, ну, я вважаю, що якщо якусь мінімальну, то треба поставити, хай би батьки з дітьми прийшли, пофотографували, дітям теж треба дарувати радість. От.
Я приїхала з Ірландії вчора, е, там вона вже стоїть. Але я думаю, що на часі вона не, не обов'язково потрібно, щоб була велика. <laughs> Тому що там, звідки я, вона досить маленька, може, розміром за цю штуку.
Людям потрібне свято, тому дітям хай ялинка буде.
Ну, напевно, ліпше, якби ці гроші були перенапа- на- перенаправлені все ж таки на армію. Ну, відсвяткуємо потім.